За словами свідків ДТП, аварія сталася неподалік від центру міста на вулиці Промисловій. Суддя Олевського районного суду, здійснюючи обгін, виїхав на зустрічну смугу руху та скоїв зіткнення із мотоциклом, яким керував 21-річний місцевий житель. Внаслідок зіткнення водій мотоцикла загинув.
Цей червоний автомобіль пішов на обгін, вийшов на зустрічну смугу. Мотоцикліст рухався йому назустріч по своїй смузі. І сталося лобове зіткнення. Ні один, ні другий не встиг загальмувати, тільки мотоцикліст встиг посигналити і все. Удар дуже сильний був, бо вони не затормозили. Мотоцикліст аж перелетів, підлетів на метра 3 в висоту.
П'яний.
Дивіться, така ситуація на сьогоднішній день.
По телефонній розмові з нашим Олевським
Місцеві жителі одразу ж після ДТП оточили місце події та нікого туди не пускали до наступного ранку. Пояснюють, побоюються, що суддя зможе уникнути покарання. Окрім того, вони кажуть, що він під час аварії був на підпитку. На місці ДТП працювали експерти та представники обласної прокуратури. Проте, чи дійсно суддя вживав алкоголь, їм невідомо, адже від медичної експертизи представник Феміди відмовився.
Встановлені відповідні свідки, які вказують про його безпосередній стан. Проте в рамках розслідування кримінального провадження від відповідного освідування суддя відмовився. Активно встановлені ці обставини і ті свідки, які будуть вказувати про той стан, в якому перебував безпосередньо суддя, вони будуть допитані в рамках кримінального провадження, і можу вас запевнити, що слідство буде проведено виключно об'єктивно.
Крапку у всьому має поставити слідство. Хоча більшість жителів не вірять, що винуватцем ДТП визнають суддю.
Ми думаємо так, що нашу суддю Волощука нічого йому не зроблять, нічого проти його не буде, нічого возбуждатися не буде. Тому ми тут зібрали, щоб хоча б якісь міри були прийняті.